Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Суперкубку Іспанії 2023, 15 січня 2023 рік. Суперкубок Іспанії, фінал, Ер-Ріад, Саудівська Аравія приймає матч Реал Мадрид - Барселона. 3-1. Барселона перемагає. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Реал Мадрид, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа в воротах, Мілітан, Рюдігер, пара центральних захисників, Менді, Карвахаль по флангах, Камавінга, Тоні Крос, Лука Модріч. Трійка півзахисників, Карім Бензема, Вінісіус Джуніор та Федеріко Вальверде у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Барселона. Хаві, головний тренер команди Марк Андре тер Стеген. В воротах Крістенсен, Кюнде, пара центральних захисників, Бальде, Араухо по флангах, Бускетс, Де Йонг, центральні опорні півзахисники, Педрі, центральний атакувальний півзахисник, Усман Дембеле, Гаві по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, команди Хаві. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, Барселона, в принципі, я вам хочу, друзі, сказати, заволоділа ініціативою. Насправді, Барселона цікавіше розпочала даний поєдинок. Пригадується вже супершанс у Барселони на перших хвилинах матчу. Ну, не на перших хвилинах, десь так на хвилині так 13 виникає хороша атака у Барселони, Педрі. Хороша передача, небезпечний момент, Гаві, Гаві! У нього м'яч відбивають, м'яч скакує до Роберта Левандовського, гарматний удар поляка, Левандовський б'є Куртуа, відбувається удар, м'яч влучає в стійку, добивання Усмана Дембеле повз ворота. Пробиває Усман. Супер шанс не реалізувала Барселона. Ні, це, до речі, був не Усман Дембеле, а Алехандро Бальде. Ну, все одно Барселона тисне, хороші атаки проходять у Барселони, дуже хороші атаки. Ну і ось вона, якраз 33 хвилина матчу. Барселона перехоплює м'яч, Усман Дембеле, передача, Педрі, гра на Левандовського, Левандовський ще далі виводить Гаві на ударну позицію, Гаві, Гаві, удар, гол! Гол 1-0, Барселона відкриває рахунок у матчі, це робить Гаві після передачі Роберта Левандовського. Дуже здорово Барселона вскрила оборону Реала, ну і Гаві. Гаві свої нагоди реалізував. І справді, друзі, у Барселони просто йшла гра, і Барселона м'ячем більше володіла. І справді, у Барселони йшла гра, і Барселона дуже здорово і справді проходила центр поля Реала.
45-та хвилина матчу. Реал іде в пресинг, але Барселона його розбиває. Бускетс, передача, Де Йонг, хороша передача, моменту Барселони. Виходить на позицію Гаві, Гаві простріл, Левандовський замикає простріл на дальній стійці 2-0. Роберт Левандовський робить рахунок матчу 0-2. Гольову передачу до свого пасива записує Гаві. Гаві робить гол плюс пас. Гаві робить гол плюс пас, в принципі, як і Роберт Левандовський. Тому що в першому забитому м'ячі Барселона там Левандовський асистував на Гаві. Вже навпаки Гаві асистує на Роберта Левандовського. Роберт реалізував свою нагоду. 0-2. І на цьому перша 45 хвилинка завершується. У Мадрида, до речі, вийде Начо, Марко Асенсіо, Дані Себальйос, Родріго. На тайм номер 2. Фаті, Кесі, Роберт, Рафіня, Ерік Гарсія. Вийдуть у Барселони, відповідно, на тайм номер 2. Барселона продовжує контролювати перебіг подій. Пригадується момент, коли Алехандро Бальде на швидкості проходить Дані Карвагаля. Проходить неймовірна атака, неймовірно просто таку швидкість там розвиває Алехандро Бальде. Це була 51-ша хвилина матчу. Алехандро Бальде, передача, Усман Дембеле, вихід 1 на 1, Усман Дембеле, удар! Тібо Куртуа на місці. Дуже здорово Тібо Куртуа зіграв, закрив здорово там кут. Відбив цей удар. Відбив удар Тібо Куртуа. Барселона продовжувала небезпечно атакувати, і в кінці кінців ще один м'яч проведе Барселона. 69-та хвилина матчу, Барселона атакує, Роберт Левандовський тягне м'яч, Роберт Левандовський. Передача на Гаві, Гаві, удар, Педрі на дальній стійці, удар, гол. Гол, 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 і це Педрі. Після передачі Гаві, Гаві взагалі неймовірно просто якийсь матч там проводив, Гаві забив, і дві гольові передачі зробив і справді на партнерів. Це був день Гаві. Друзі, це був і справді день Гаві. Тому що Гаві і забив гол, і відповідно, не те, що навіть забив, ще й дві гольові передачі Гаві це зробив. 1 плюс 2 проти Мадрида у фіналі за Суперкубок Іспанії. І Барселона контролювала матч, мадридський Реал, намагалася команда Карло Анчелотті. Ну, принаймні забити гол. Хоча б просто-напросто, хоча б забити гол. 3 хвилини суддя, до речі, компенсував до завершення якраз того основного часу. Остання атака Реала, там останні вже секунди залишалось. Проходить на атаку Мадрида, Федерико Вальверде, передача, небезпечний момент, простріл, замах від Вальєха, якщо не помиляюсь.
Якщо, друзі, не помиляюсь, справді? Да ні, Вальєхо він був на заміні. Чесно, друзі, вже не пам'ятаю, хто саме. Напевно, чесно, друзі, не пам'ятаю. Напевно, Федеріко Вальверде. Саме це був, він якраз там віддавав передачу. Дуже таки непогано м'яч дійшов до Каріма Бензема. Карім Бензема, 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 б'є Бензема. М'яч врятує Тер Штеген, добивання Карім Бензема, гол! Забиває Мадрид 1-3. Карім Бензема. Карім Бензема проводить, відповідно. Проводить Карім Бензема. Дуже хороший гол забиває Карім. Рахунок стає матчу 1-3, але цього Мадриду для перемоги не вистачає. Барселона в кінці кінців перемагає команда Хансі. Перепрошую, друзі, команда Хаві. Друзі, команда Хаві виграє Суперкубок Іспанії 2023. Ну, ось, до речі, друзі, статистика. Ось, друзі, статистика того матчу 11-12. Ну, 12, 11 удари, 6-6 ударів в площину, 46 на 54 володіння м'яч. Ось так ніби ти дивишся ось так статистику, да? Ось ти нібито ось так дивишся статистику, і нібито здається, що в принципі та рівний матч був. Ну, якщо так дивитися статистичні показники, да? 547 передач у Мадрида, 633 у Барселони. Ну, 3-2, до речі, за кутовими. Друзі, ну подивіться статистику гольових шансів. 5-2 перевага у Барселони. Причому 5 гольових нагод було у Барселони, 2 гольові нагоди команда взагалі-то не реалізувала. У Мадрида 2 гольові нагоди, ну і свої 2 гольові нагоди команда дуже здорово реалізувала. 547 передач у Мадрида, 483 передачі з них були точними. Ну і подивіться, 88% точність передач, доволі таки непогані статистики у Мадрида. 633 було у Барселони, 564 з них були точними, 89% точність передач. По офсайдах 2-2. З 12 ударів у Мадрида 6 ударів в площину, 4 удари повз ворота, 2 удари заблокованими були. У Барселони з 11 ударів 6 ударів в площину, 4 удари повз ворота, одне влучання було в каркас воріт і один удар заблокований був. 9-6 успішні відбори, 56% успішності у мадридського Реала, 35 у Барселони, 3-5 по сейвам, 11-9 по виносі м'яча. 6-2 за перехопленнями, ну і 17-8 це не порушення правил, 2-2 за жовтими картками.
Знаєте, друзі, якщо казати про цей матч, який відбувався 15 січня, да? 23 року. Ну, в цілому вважаю, що Барселона по ділу перемагає. Справді, на мою думку, команда Хаві переграла команду Карло Анчелотті у той день. І справді Барселона неймовірно просто виглядала. Побажаємо, друзі, Мадриду всього самого найкращого, Барселоні, друзі, побажаємо всього найкращого. Друзі, ну і вам від щирого серця бажаю добра, найголовніше, друзі, знаєте, щастя. Тому що, друзі, знаєте, щастя — це в житті найголовне. Я так дуже, друзі, хочу, щоб ви всі були прям щасливі. Друзі, я цього неймовірно сильно хочу. Тому я вам, друзі, бажаю добра. Будьте, друзі, щасливі завжди. Усім до побачення, мої любі. Будьте, найголовне, щасливими людьми. Усім до побачення.